Всім добрий вечір. Ми вже вдома. У нас така пригода тут в селі. Прорвало десь трубу і не могли зварити її, бо щось там, поки вода в трубах. Ну, коротше, вже скільки? 18:30. Води досі нема, це десь з 14-ї. Коротше, я не знаю. Я кажу, ну хіба можуть так просто о 17 <laughs> повернутися і піти додому? І всі без води, це ж і лікарня без води. Ну, коротше, не розумію я. Так, а що ми отримали? Ми отримали окуляри. Зараз покажу вам, така розпаковочка буде. Це такий я футлярчик собі замовила. Далі знайшли оптовий сайт саме від виробника. Значить, дивіться, розчин для лінз 350 мл, там 198 гривень, а на розетці 380. От представте. Це просто, то я взяла дві банки, це мені на півроку хватить, тоді навіть більше. І окулярчики. Це собі такі, ну, одягти не зможу, бо я в лінзах, я нічого не бачу. Собі це для комп'ютера, для роботи з комп'ютером. Ось такі кругленькі замовила. Це все з діоптріями йдуть, те, що ми провірялись. Ну, це просто звичайні такі таскать. І мамусика двоє. Також поміряю тоді її. Якщо мені в такій оправі буде гарно, то може по типу таких також щось замовлю, тільки у металевій. Металевій, мені здається, краще виглядає. О, ці красиві. Фіолетові. Такі прикольні. Так що сидимо без води. Будемо, це добре, що у нас ці є. Багато набрано баклажок води. То ми будемо помиті. Так що так. А вам гарного вечора.